п'ятого жовтня близько першої години дня російські терористи вгатили «Іскандером» в кафе та магазин у селі Гроза Куп'янського району, що на Харківщині. Внаслідок атаки загинуло п'ятдесят дві людини, серед них шестирічна дитина. Завали вже розібрали, зараз відбувається ідентифікація тіл загиблих. Також руйнувань зазнали двадцять п'ять будинків. На Харківщині оголосили триденну жалобу.
В лікарнях наразі перебувають шість постраждалих. Медики роблять усе необхідне, щоб їм допомогти. Дві жінки перебувають у важкому стані. Стан решти постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості.
А вранці шостого жовтня ворог завдав два ракетні удари попередньо ракетами типу «Іскандер» по Харкову. Одна з ракет влучила у проїжджу частину, у сусідніх будинках вибито вікна. Друга поцілила у триповерховий житловий будинок. Сталася пожежа. Загинув хлопчик десяти років та його бабуся. Постраждали двадцять вісім людей, у тому числі одинадцятимісячна дитина. Вранці п'ятого жовтня російські військові з артилерії обстріляли і середмістя Херсона. Внаслідок атаки загинуло двоє людей. Ще один чоловік отримав легкі поранення.
Пол девятого я прошел, было нормально. А уже дома, как рванула она, то это стекла задрожали и не поняли. А уже когда вышел, сказали, к нам во двор прилетело.
Загиблі – це шістдесятирічна жінка та п'ятдесятичотирирічний комунальник, який обрізав дерева. У момент ворожого артилерійського удару вони знаходилися у дворі будинку. Ще в одного п'ятдесятичотирирічного херсонця лікарі діагностували легкі поранення рук та ніг. Потерпілому медичну допомогу надали на місці.
одинадцятого жовтня ес бе у викрила зрадників, що навели «Іскандер-М» на кафе в селі Гроза. Ними виявились двоє місцевих жителів – брати Дмитро та Володимир Мамон, які під час окупації регіону співпрацювали з рашистами. Після деокупації Харківщини зрадники з родинами втекли в Росію і вже звідти почали формувати власну мережу інформаторів. Під виглядом дружнього листування у соцмережах Дмитро та Володимир випитували у людей інформацію щодо розташування сил оборони в регіоні та про масові заходи. Обом повідомлено про підозру у державній зраді.
За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію. Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам.
Близько пів на другу ночі вісімнадцятого жовтня російські терористи завдали шість ударів по Запоріжжю ракетами ес триста. Одна з них влучила у житловий будинок.
Первый не слышала, спала. Второй слышала, третий слышала. Думаю, еще, не дай бог, что-то будет. И я за кофту и тільки ж хотіла в коридор.
Хотіли виходити.
А вона як бабахнула, так аж зазвенела, и вот отлетела.
Внаслідок удару російських терористів загинуло п'ятеро людей, ще п'ятеро отримали травми. Вони наразі перебувають у лікарні, де їм надають допомогу. З-під завалів вдалося витягнути кількох мешканців будинку. У середу вісімнадцятого жовтня жорстоких атак зазнала і Дніпропетровщина. В селі Обухівка росіяни вдарили по приватних будинках. Внаслідок ракетного удару загинула молода жінка, яка була вдома з дітьми. Ще четверо людей постраждало.
Загинула тридцятиоднорічна жінка. Щирі співчуття рідним. Пошкоджені вісім приватних будинків, авто, газогін. Обстеження території триває.
Тим часом сили спеціальних операцій повідомили про успішну операцію «Драгонфлай». сімнадцятого жовтня наші захисники завдали ракетних ударів по аеродромах в Бердянську та Луганську. За попередніми даними знищено дев'ять вертольотів різних модифікацій, спецтехніку, пускову установку П П О та склад боєприпасів. Також пошкоджені злітні смуги аеродромів. При цьому були застосовані установки «Атакамс».
Дякую усім, хто допомагає. І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні!
Чотири доби поспіль російські терористи ударними безпілотниками атакували Хмельниччину. Ворожі дрони збили наші сили П П О, проте уламки наробили лиха, зокрема у Нетішині та Славуті. шістнадцять людей отримали поранення. Внаслідок падіння уламків безпілотника руйнувань зазнали житлові будинки, навчальні заклади, адмінбудівля, магазини і автівки. Також в Славуті та Нетішині вибуховою хвилею пошкоджені приміщення пожежно-рятувальних частин і будівля відділу поліції.
В постраждалих громадах підраховано таких об'єктів у кількості тисяча сімсот шістдесят. Багатоквартирних будинків двісті вісімдесят два, приватних тисяча чотириста чотири. Об'єктів соціальної інфраструктури сімдесят чотири, з них освітянських сорок один, сфери охорони здоров'я шість, закладів культури чотирнадцять і дві церкви.
Найбільш вірогідно, що мішенню для цих дронів була Хмельницька атомна станція. Хвилею від вибуху вибило вікна, зокрема і на території АЕС. Станом на зараз відомо, що два десятки місцевих мешканців травмовані. Усім надана необхідна допомога. Цей удар в напрямку АЕС – чергове нагадування для усіх наших партнерів, наскільки важливо посилювати українську П П О та наскільки небезпечно, коли Росія може обходити світові санкції.
двадцять шостого жовтня на Херсонщині російські терористи вбили дитину. Під час обстрілів Берислава тринадцятирічний хлопець отримав тяжкі травми, від яких і помер. Також внаслідок удару авіабомби під завалами власного будинку загинув місцевий житель. Крім цього, поранення отримали двоє чоловіків. У одного наскрізне поранення плеча, у іншого пошкодження ока та осколкові поранення обличчя. Обох ушпиталили з мінно-вибуховими травмами та контузією. Також пошкоджено близько сорока приватних будинків, лінії електропостачання, зруйновано ліцей в Ольгівці та складські приміщення одного із заводів. Напередодні під час атаки по Бериславу теж загинула людина.
Близько сьомої двадцяти ворог скинув керовану авіабомбу на житловий квартал міста. Поцілили по будинку. На жаль, смертельні поранення отримав сорокадворічний чоловік.
Тим часом рух опору на тимчасово окупованих територіях теж нищить окупантів. Як повідомили у Головному управлінні розвідки України, у Бердянську партизани підірвали автомобіль, в якому перебували четверо представників російської Еф Ес Бе. Вибух стався поблизу готелю, який вони перетворили на свій штаб. Після цього гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився подовжити комендантську годину з двадцять першої до п'ятої ранку, а представники російських спецслужб негайно залишили готель та перебазувались до іншого місця.